Всім привіт! У нас сьогодні дуже класна підборка прикрас з камінням і без. Перед показом хочу нагадати, що 10% від усіх продажів спрямовується на потреби ЗСУ та волонтерам. Тому, коли ви купляєте прикрасу, ви автоматично доєднуєтесь до допомоги. Також нагадую, що доставка здійснюється Новою поштою або Укрпоштою, сплачувати можна при отриманні або на картку. Також є міжнародна доставка в усі країни світу, окрім Росії та Білорусі. Почати хочу з комплекту без каміння. Каблучка тут у 20 розмірі. Також існує ще один варіант сережок, там замість верхньої частини з англійським замочком, там стоїть петля. Варіант на петельці дуже класний для тих, у кого повна мочка. Кому цікаво, ви напишіть, я пришлю фото. В цьому варіанті гарно занижений штифт, підійдуть навіть на низький прокол, на тонку та середню мочку підійдуть. Це також дуже класно, тому що багато дівчат хочуть носити великі сережки, але не можуть через довгий штифт або через низький прокол. Тут все враховано. Досить стильно виглядають, за вагою 22,13 грам, багато срібла в комплекті. Вага каблучки 12,93. Шинка. Що стосується інших розмірів, вони або є в наявності, або їх потрібно замовляти. Ви пишіть, і ми будемо все з'ясовувати. Кому сережки ці важкі, можна додати щось ось такого плану, маленьке, легеньке, але сюди підійде. Не потрапили вони на очі, мені здається, непогано буде. Так, дивіться, каблучка 1280 гривень, 35 доларів. Вартість сережок 2265 гривень, 62 долари. Далі ось такий цікавий комплект з каблучкою у 19 розмірі, вставки тут яшма. Також існує ще підвіска така крупненька, і там також всерединці буде камінець. Дивіться ближче каміння, дуже класний малюнок. Сережки за вагою 12,91 грам. Застібка. До речі, ще існує модель сережок без вставки, ось така, вони навіть є в наявності, нещодавно їх показувала. Каблучка, вага 6,85. Вартість каблучки 880 гривень, 24 долари. Вартість сережок 1825 гривень, 50 доларів. Наступний комплект в нас без каміння, я називаю його просто дзеркало, він такий глянцевий. Каблучка у 18,5 розмірі. Також дуже стильно виглядає і класна тут вага в сережок 8,38 грам, не важкі, англійська застібка. Інші розміри також можна замовити. Каблучка 6,5 грам.
Вартість комплекту 1900 гривень 52 долари. Також можна розбити. Далі в наявності дуже класний комплект з кришталем, сережки та підвіска. Також ще існує каблучка, вона має таку саму форму, можемо замовити. Підвіска ось така подвійна. Вага сережок 22 грами, сам кришталь такий важенький. На англійській застібці. На одній сережці тут є ось такий скол, дивіться, але це вважається варіантом норми, так як це натуральне каміння. На носку абсолютно ніяк не впливає, просто одразу вам показую. Вартість сережок 1680 гривень, 46 доларів. Підвіска 15,70 грам, ось таке вушко подвійне. Тут також є дрібні такі сколи, і також це варіант норми. Вартість підвіски 1100 гривень, 30 доларів. Далі в наявності дуже гарний комплект з білим перламутром, каблучка у 18,5 розмірі за вагою 5,37. І сережки 7,97. Класна дуже вага, тому що перламутр легенький. Ближче вам показую. Каблучку також можна і в іншому розмірі замовити. Гарний дуже відлив. На англійській застібці. Можливо, в комплект буває щось іще, браслет, а може навіть і кольє. Кому цікаво, також пишіть. Вартість комплекту 2010 гривень, 55 доларів. Також можна купувати окремо. Далі в наявності дуже класний комплект з імітацією бірюзи, каблучка у 17,5 розмірі. Тут трошечки відрізняється каміння. Дивіться, в каблучці воно таке матове, а в сережках і підвісці глянцеве. Це не заважає виробам бути комплектом, але просто вас попереджаю, можна все брати окремо. І за відтінком мені здається, що сережки більш насичені. Але також не бачу в цьому великої проблеми, навіть цікаво виглядає. А каблучки 8,5 грам. Вартість 1060 гривень, 29 доларів. Сережки 10,40 грам вага, англійська застібка. Вартість 1425 гривень, 39 доларів. І підвіска 7,96 грам, ось таке вушко. І вартість підвіски 840 гривень, 23 долари. Далі в нас ось такий комплект з зеленим кубічним цирконієм. Тут дуже зручна каблучка, оригінальні сережки. Також, напевне, можна замовити з іншим кольором цирконію, думаю, червоний, білий точно. Мені дуже сподобався комплект, раніше я його не бачила. За вагою сережки 13 грам. Застібка.
Вартість сережок 1570 гривень, 43 долари. А каблучка 8-10 грам. Ось такі шинки, вони найбільш комфортні, так по пальчику класно сидять. Вартість 950 гривень, 26 доларів. Так, дівчата, і між ділом хочу показати вам дуже оригінальне кольє. За вагою воно 22,89 грам. На тілі буде виглядати ось так. Ось ця нижня ланка стає горизонтально. Важко, звісно, на руці все це передати, можливо, я пошукаю фото на тілі. Цікава дуже річ, я раніше її чомусь не бачила. Довжина тут 49,5-51,5 см. Застібка карабін. Кольє повністю без вставок. Я думаю, без проблем можна буде сюди додати сережки, каблучку, вони мають існувати, тому що просто кольє б не зробили. Вартість кольє 3030 гривень, 83 долари. Дуже класна вартість для такої ваги. Так, дівчата, цей комплект я вас дуже прошу, не розбивайте. Подивіться, яка краса. Комплект з моховим агатом у 18 розмірі каблучка. Сережки просто бомба, подивіться, яка верхівка. І, звісно, саме каміння заслуговує окремої уваги. Через екран, на жаль, не передати всієї краси. Там всередині просто такий ліс, дивіться, яка краса. Колір просто супер, на осінь взагалі буде класно. Так, вага каблучки 9,48 грам. Колір, в принципі, передається коректно. Можливо, в житті навіть трошки більш зелений. Вага сережок 19-25 грам, така застібка. Ну і ще раз давайте дивитись каміння, його можна довго розглядати, бо краса неймовірна. Вартість такого комплекту 3070 гривень, 84 долари. Далі хочу вам показати вже знайомий вам комплект сережки та браслетик з синім таким улекситом насиченим. Я показую вам дві моделі сережок, ті, що зліва ми дивилися, а цю модель я бачу вперше. Вони обидві підходять під браслет, давайте їх окремо подивимось. Вага в них 5,56 грам, вставка синій улексит та цирконій. Англійська застібка. Цю модель ми бачили з різними вставками. Сивий синій колір у каміння передається коректно, мені здається. Вартість сережок 800 гривень, 22 долари. Хто не любить довгі сережки, це ваш варіант. 5,45 грам вага. Тут, здається, сам камінець трошечки більший, ніж цих. Ну так, більший. Англійська застібка.
Вартість така сама 800 гривень 22 долари. І браслет 10,86 грам вага, довжина 17-19 см. Регулюється. До речі, є в наявності ще такий з зеленим авантюрином натуральним. Кому цікаво, напишіть. Так на ручці виглядає. І вартість 1900 гривень 52 долари. Далі хочу показати вам дуже класний комплект з різними вставочками. В першому варіанті тут гранати у 18 розмірі за вагою 3,82 грами. Сережки 6,38. Каміння тут має каратність, вона вказана на бірці. Основа йде в оксидуванні, камінці в гранюванні, дуже класно виглядають, англійська застібка. Можна купувати окремо, я зараз назву вартість, і вона буде актуальна для наступних вставок також. Вартість усіх каблучок буде 730 гривень 20 доларів. Інші розміри можна спробувати замовити, я думаю, зроблять. Вартість цих сережок буде 1025 гривень 28 доларів. Наступний комплект у нас буде з перидотом, каблучка також у 18 розмірі, вага і вартість такі самі. Дуже класні насичені камінчики. Наступна вставка – це голубий топаз, каблучка тут 18,5. Ніжні дуже камінці. Вага і вартість такі самі. Так, дивіться, є ще окремо каблучка з аметистом 18,5 розмір, але без сережок. Я думаю, їх можна замовити. Вартість каблучки також 730 гривень 20 доларів. Наступний комплект в наявності у нас з ювелірним склом, каблучка у 18 розмірі. Дуже оригінальний комплект. Тут, дивіться, під самим склом є ось такі срібні квітки. Виглядає класно. Ось так збоку, дивіться. Сережки 22,75 грам вага, англійська застібка. А також можна ще таку підвіску зробити. Каблучка 13 грам за вагою. Вартість каблучки 1200 гривень 33 долари. Вартість сережок 2010 гривень 55 доларів. Далі в наявності є ось така квадратна каблучка у 18 розмірі, 4,61 грам вага. До неї існують сережки, браслетики, можливо, навіть підвіска, треба запитати. Чомусь прийшла без комплекту, але він існує. Класна вартість 620 гривень 17 доларів. Тепер хочу показати вам ці сережки, що показувала на початку. За вагою вони всього 2,90 грам на англійській застібці. Чудовий варіант, хто не носить важкі сережки і підійдуть до всього.
Вартість всього 475 гривень, 15 доларів. І ще є ось така універсальна модель сережки 23,05, грам 69 вага. Ці сережки йдуть на ось таких закрутках. Вартість 330 гривень, 9 доларів. Далі в наявності є дві пари сережок, перші з імітацією червоного коралу, інші з сердоліком. Вага в них 4,5 та 4,77 грам. Можна замовити каблучки. Хтось ще питав на рахунок підвісок, але поки не приходили. Я не знаю, чи вони існують. На англійській застібці і штифт тут добре занижений. Вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі, дівчата, є в наявності вільна підвіска з барочною перлинкою, 4,34 грами вага. Цю модель вже багато разів показувала, існують ще сережки, але зараз, на жаль, немає в наявності. Можливо, трошки пізніше будуть. Ось таке вушко. Тут біле срібло з таким ефектом жатості, класно виглядає. Вартість підвіски 510 гривень, 14 доларів. А далі лишилась в наявності підвіска з кахалонгом, 17 грам вага. Дивіться, який класний камінь. Він білий з такими сірими включеннями. Також існує каблучка, можна її замовити, і, можливо, сережки. Треба дізнаватися, чи є таке каміння. Ось таке вушко. Цю підвіску взагалі замовляли, але від неї відмовились, тому вона сьогодні така самотня. Але це можна виправити і замовити каблучку. Вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі, дівчата, є в наявності дві вільних каблучки з агатом вени дракона. Ця в 19 розмірі, ця в 19,5. Дуже цікаві кольори в цьому камінні, таке воно гірчичне, і тут є і зелені підтони. Одним кольором не описати. За вагою ця каблучка 20 грам, ця 22. Ось такі шинки. Також можна замовити ще підвіску і браслет, але каміння може відрізнятись, воно не буде один в один. Вартість таких каблучок 1750 гривень, 48 доларів. Одразу хочу вам показати ще дві підвіски, вони в наявності без комплектів. Перша з рожевим кварцем, друга з синім агатом. Ці підвіски, до речі, з комплекту до ось цих каблучок. Можна замовити таку саму. І також до цих підвісок можна замовити каблучки. За вагою рожевий кварц 24,89 і агат 22,62. Дуже класне каміння, рожевий кварц досить насичений. Ось вам без руки показую. З рожевим кварцем ще існують сережки. Так, і ближче синій агат.
Вартість підвісок 1610 гривень 44 долари. Так і останнє, що покажу, підвіску з агатом 20,5 грам вага, чорний та білий кольори. Тут є більш нічого. Ось таке вушко. Можна додати жгутик до всіх підвісок. І вартість 800 гривень 22 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!